На Тернопільщині в шведсько-українському проєкті бере участь 60 шкіл. Такі популярні в Європі ідеї втілюють в нашій області, починаючи саме з дітей.
Дорослі не завжди правильно ці питання вирішують, то трапляється навіть так, що наші вихованці, діти починають вчити своїх батьків, як треба організувати сімейне господарство на основах ідеї сталості.
Предмет екодемія відрізняється від екології, бо на практиці навчає, як треба берегти природу. Його вивчають учні третіх, четвертих, восьмих і дев'ятих класів. З 1 вересня у новому навчальному році предмет «Моя щаслива планета» вивчатимуть також першокласники. Дітям слово «екодемія» вже не страшне.
У школі ми вивчаємо екодемію. Я вважаю, що вона дуже корисна для нас, для дітей шкільного віку. Я, наприклад, дізналася для себе дуже багато чого нового.
Я зрозумів, що не так усе на цій землі нескінченно і потрібно раціонально берегти ресурси нашої планети.
Своє розуміння, як зберегти планету, діти відобразили у коміксах. Роботи зібрані зі всієї України. Виставка дитячих малюнків уже виставлялася у Державній публічній бібліотеці в Стокгольмі, а зараз повернулася в Україну. Її можна побачити у 24-й школі Тернополя. Учні, які вивчають екодемію, здобуті знання уже застосовують на практиці.
Баночка від кави, я зробила з нею декоративну вазу, диск причепила і зробила квітки, і дуже гарно виглядало.
Ми целофанові пакети не викидаємо, ми їх зберігаємо, там, якщо, наприклад, вже порвалися, то тоді вже, а так, то їх просто збираємо. Ну, стараємося взагалі целофанових пакетів не використовувати. Полотняні сумки – це взагалі добре, дуже.
Ми започатковуємо нові акції в нашій школі. Це пункт прийому батарейок, який несподівано став одним із наших таких дуже успішних проєктів, тому що ми вже близько 9 кілограм батарейок здали. У нас ще є такий проєкт, якого не має жодна школа, це студія екологічного дизайну. В цій студії ми створюємо красиве і корисне з усього, що вже втратило свою роль як речі, тобто практично зі сміття.
Шведська сторона проекту забезпечила українських дітей посібниками, а викладачів – методичками. За їхні гроші також готують вчителів. Координатори проекту запрошують до співпраці усіх педагогів області. Кажуть, результати від проекту вже є.
Бачимо, що скорочується, наприклад, вага сміття, що сім'я, а в сумі це сім'ї тих учнів, які беруть участь в проєкті, використовують, і мова йде вже на десятки, сотні, а навіть тисячі тонн, що зменшуються витрати води, що зменшуються витрати електроенергії. Це дуже практичний, прагматичний проєкт, який можна кількісно виміряти.